Цьогорічні травневі дні запам'ятаються для мешканців Червоної Гори не лише знаменним днем перемоги. У мікрорайоні відбулась нарешті довгоочікувана подія та здійснилася мрія багатьох городян. Урочисто відкрилася сімейна амбулаторія. Довго тягнулася епопея під назвою «Амбулаторія на Червоній Горі», нагадали виступаючі, та наполегливість і невідступність від визначеного завдання бердичівського міського голови та його команди зробили свою справу. Біля оновленого приміщення на Котовського гримів оркестр, посміхалися люди, лежала на тарілці, чекаючи свого часу, блакитна стрічка.
Сьогодні, напередодні самого світлого, самого радісного свята, ми всі є учасниками дуже надзвичайно приємної, гарної події. Події, яку ми чекали, до події, які ми йшли разом з вами, разом з працівниками медицини, будівельниками, меценатами, при підтримці багатьох організацій. І сьогодні це свято відбувається. Ну, що я хочу сказати? Я хотів би, щоб жителі Червоної Гори мали гарний настрій, мали гарне здоров'я і щоб цьому допомагали їм працівники медичної галузі, які будуть працювати в цьому закладі.
Одним із меценатів, згаданих міським головою, виступив депутат обласної ради Олександр Ревега. Народний обранець забезпечив медичний заклад новенькими кондиціонерами.
Мені надзвичайно приємно приєднатися до такого великого свята. Побажати вам, щоб ви ходили до нас сюди тільки народжувати дітей на обслідування. Також хочу привітати з святом, яке має бути медсестринства, наших медсестер. Побажати всім крепкого здоров'я. І хочу сказати, що завдяки нашому міському голови, голові ми не встигаємо теж допомагати, бо в нього такий темп, що дуже важко встигнути. Тому ми будемо старатися завжди допомагати в таких гарних подіях. Я знаю, що в нього дуже багато ще впереді планів, а ми будемо старатися допомагати. І крепкого здоров'я вам всім, міському голові і всім нашим гостям.
Не могли не порадіти гарній події медики. Коли у місті існує дружба, взаєморозуміння і довіра між владою та громадою, таке місто приречене на гарне майбутнє. Таку думку виказав заступник начальника обласного управління охорони здоров'я Сергій Кобилінський. Головний лікар Бердичева Лариса Бабікова додала, гарні умови роботи зобов'язані призвести до покращення якості медичних послуг населенню.
Саме, мабуть, у тій дружбі, яку виявляє ваш міський голова Василь Костянтинович, перш за все до вас, жителів цього мікрорайону, до жителів свого міста, і, мабуть, саме в дружбі, яку він проявляє до галузі охорони здоров'я, і виник сьогодні такий прекрасний комплекс, де буде розміщатись клініка сімейної медицини номер один. Дай Бог, щоб цей шістдесят сьомий рік перемоги став Роком відліку нових новобудов у вашому місті Бердичеві. І щоб цей кожен рік відліку перемоги Великої Вітчизняної війни став роком відліку нових новобудов галузі охорони здоров'я у вашому місті.
Створені комфортні умови як для роботи медичних працівників, так і для надання якісної медичної допомоги. Це, в свою чергу, ставить перед нами ще більшу відповідальність за те, щоб саме жителі Червоної Гори були задоволені наданою медичною допомогою. Відкриття такої прекрасної будівлі говорить про те, що слова нашого міського голови ніколи не розходяться з ділом.
В їхньому районі мешкає близько одинадцяти тисяч бердичівлян, розповідають працівники закладу. З них дві тисячі триста дітей та сто п'ятдесят дітей до одного року. До складу амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер один, так офіційно називається заклад, входить вісім дільниць, шість з яких обслуговуються лікарями загальної практики і дві педіатрами. Взагалі ж в амбулаторії працює чотири лікаря загальної практики, два педіатра, один гінеколог, п'ятнадцять медсестер, дві молодші медсестри та реєстратор. Функціонуватимуть у закладі кабінети для щеплень та електрокардіограми, фізкабінет. Червоногірці констатують, скаржитися немає на що. Мовляв, обладнання сучасне, фахівці хороші, аби здоров'я не підводило. Ну а зручності від відкриття амбулаторії, як то кажуть, на лице.
Проще нам буде ходити, близенько, і фізкабінет буде рядишком. Да. І врачі в нас дуже такі славні, хороші. Так же. І нам не поїхати туди, у лікарню в центральну, так же. А тут на місці все буде. Да. Так що дуже добре. І дуже гарний будинок збудували. Дуже гарно, дуже красиво. Да.
А медиків там тутешніх ви знаєте взагалі?
Знаємо, а як?
Яка у вас думка про них?
Всі відносяться до нас хорошо. Всі. От я сьогодні прийшла, думала, на десять годин, немає. Я кажу, а можна зайти посидіти трошки? Бо я приїхала з городу, так швиденько, дуже шак-шак-шак. А вони кажуть, пожалуйста. Да, тоді кажуть, на три години буде. Да. Хорошо, ми дуже задовільні. Спасибо Василю Константиновичу Мазур, спасибо нашим всім керівникам, Олександру Васильовичу Ревегі, Демусю. В общем, всім, що так побезпокоїли за нас, таке нам зробили дуже хороше чудо.